Друзі, бажаю всім гарного, гарного вечора. Так, дорогі мої, зараз покажу вам, що я приготую сьогодні на вечерю. Але зразу скажу, знов не все моє. Не все. Є ще, що давали волонтери. Або що ще не з'їли вчора, лишили. Ну мені жалко його викидати, але якщо продукти хороші, якщо вони добрі, ну нащо їх портити, правильно? Я приготую ще потім, а треба з'їсти це. Правильно я вважаю? Правильно. Люди робили з любов'ю для хлопців, щоб хлопці його посмакували. А я зроблю так, щоб вони його посмакували. Так, дивимося зі мною. Так, друзі, дивіться, гречечку зварив козакам, попросили гречечку. Без питань, з домашньою тушоночкою. Ще лишилась качечка. Ось так. Багато хто сказав, що ще будуть їсти. Кажу, без питань, бо я думав, що зробити друге. Хорошо. Ну так якщо зробити друге, у нас ще є бризольки і биточки. Ну, смисл ще робити якесь м'ясо, що ще вовк ціла куча м'яса. Так, гріночки, шинка, сирок, колбаса, домашні, кислі огірки. Кришка тепла, стекляна, тефаль. <laughs> Холодець, дуже волонтери передали, гляньте. Козаки їли ще трошки, я пробував. Дуже смачний, дуже смачний домашній холодець. Ще лишилось олів'є, дорогі мої. Бачите, ну не дуже багато їдять. Але він смачний, добрий. Сьогодні ще будуть його їсти. Так, дружина дзвонила, перебила. Так, е, гірчичка. Кажу, гірчичка, аджічка, домашня аджіка. Товстолоб, гляньте, оселедець. Та ви що? Сало, дружок на хлібі. Ще є випічки трошечки. І все, ось така у нас вечеря. А вам гарного вечора, бережіть себе, не нехтуйте тривоги. Ховайтесь в укриття, Україна обов'язково переможе. Чекаємо якнайшвидшого перемир'я, щоб всі вже були вдома. Слава Україні! Героям слава!